Тим часом міністри закордонних справ Британії та Польщі виступили за прискорений вступ України до Альянсу. Адже, за їхніми словами, українці вже ефективно опанували західну зброю.
Uh, on our hopes for
Щодо наших сподівань стосовно України, Альянс чітко говорив одним голосом. Ми зробили заяву в Бухаресті. Майбутнє України в НАТО. Час для цього ніколи не був чітко визначений. Але те, що ми побачили за останні шістнадцять-вісімнадцять місяців, Збройні сили України розвиваються, адаптуються та модернізуються із неймовірною швидкістю. Вони зараз мають великий досвід у використанні стандартного обладнання НАТО, доктрини НАТО і тактики НАТО. Плануючи приєднання до Альянсу, це неминуче скоротить часовий масштаб. Процес, за яким Швеція та Фінляндія подали заявку на приєднання, Фінляндія уже приєдналась до НАТО, був урізаним, тому що ми визнали, що вони є військовими державами із великими потужностями. Я думаю, ми повинні поміркувати над цим, коли ми обговорюємо, який процес буде доречним для України. Але я думаю, що ми зобов'язані визнати, наскільки покращилася їхня військова спроможність за останні вісімнадцять місяців.
eighteen, uh, eighteen months.
Stanowisko Polski jest tutaj bardzo wyraźne.
Позиція Польщі дуже чітка.
Chcemy, żeby zbliżyć Ukrainę do sojuszu maksymalnie w wymiarze
Ми хочемо максимально наблизити Україну до Альянсу в інституційному вимірі, адаптувати військово-політичні структури України до тих, які є стандартними в Альянсі.
instytucjonalnym, dostosować jej strukturę polityczno-wojskową.
Якщо ці вимоги будуть виконані, вступ України до НАТО буде, можливо, відносно швидким.